Мене звати Валентина Худякова, я живу в Гореничах, в селі Гореничах Білогородської ОТГ. Я б хотіла розказати про те, як я справляюся захищаю своє власне психічне здоров'я, одночасно підтримуючи інших. Якщо чесно, я вважаю, що кожному психологу потрібен психолог, тому що самому дуже тяжко пережити якусь складну ситуацію, тим більше, якщо пропускати через себе всі ці емоції, тим більше таких людей, які пережили горе, наприклад, переміщення, це було внутрішнє переміщення, чи виїхали за кордон, і їм дуже тяжко. Якщо це все пропускати через себе, потрібен психолог для того, щоб самому не загрузнути в чужих проблемах. Тому, як на мене, то найкраще переживати такі психотравмуючі події разом з кимось. Чи, можливо, це буде близька людина, чи, можливо, це буде суто ваш психолог, але краще з кимось іншим однозначно. На рахунок того, як жінки справляються з емоційною працею підтримки дітей. Зараз дуже тяжко працювати, особливо з дітьми, які пережили окупацію і повернулися з окупованих міст в неокуповані. Таким діткам дуже тяжко адаптуватись, тому що вони пережили дуже психотравмуючі події. Ну, найкраще, якщо це маленькі діти, зацікавити грою. Спочатку, звичайно, треба дослідити їх стан, але найкраще грою і підтримкою. Як на мене, це правильний шлях для подолання саме стресу від переміщення і взагалі психотравмуючої події. І я вважаю, що дуже важливо організовувати такі тренінги, як цей, тому що дуже добре, що є практика, була не тільки суто інформація, це було практично, корисно. Дуже багато всього візьму собі в арсенал, як працювати з дітьми та дорослими. Також побачила дуже багато цікавих людей, роззнайомились, поділились досвідом, і це було дуже практично і важливо. Дякую.